Хочеш грати в топові ігри, але твій бюджет як у студента після стипендії? Спокійно. Ми зібрали топ п'ять найкращих ігрових ноутбуків у дві тисячі двадцять п'ятому році, які не знищать твій гаманець, але й впораються з такими іграми, як Counter-Strike і навіть Cyberpunk. Перевірили характеристики, порівняли ціни, оцінили продуктивність і все заради того, щоб зробити це відео. Посилання на всі ці ноутбуки ти знайдеш в описі під відео. Ну, а ми починаємо. Перший ноутбук – це H P Victus п'ятнадцять. Це чудовий варіант для тих, хто не хоче, щоб було помітно, що він користується геймерським ноутбуком. Повністю чорний корпус виглядає стримано, а дисплей із вузькими рамками виглядає вражаюче як для такої недорогої машини. Це дає вищий відсоток екрану до корпусу. Ноутбук має п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D екран з частотою оновлення сто сорок чотири герци, що ідеально підходить для динамічних ігор. Також є технологія Adaptive Sync, яка синхронізує відеокарту з екраном. Це дає ще плавніший геймплей. Всередині процесор Intel Core тринадцятого покоління. Він не тільки потужний, а й енергоефективний, що чудово підходить для багатозадачності. У парі з Nvidia R T X тридцять п'ятдесят це дозволяє досягти нового рівня в іграх завдяки підтримці A I та крутій графіці. Ноутбук має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири і дуже швидкий S S D-диск N V M E M два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Завантаження та перемикання між завданнями відбуваються миттєво. Звук теж вражає завдяки подвійним динамікам H P, технології Audio Boost та налаштуванням від Bang і Olufsen. Крім цього, пристрій має сертифікації E P Silver та Energy Star. Тобто він ще й екологічніший і із використанням сталих матеріалів. Загалом H P Victus – це хороший геймерський ноутбук за невеликі гроші. Але, щоб отримати таку ціну, доведеться пожертвувати певними речами. Другий ноутбук – це Acer Nitro п'ять. Це недорогий ігровий ноутбук, який легко впорається із сучасними іграми. І ще й коштує конкурентно. Попри певні дизайнерські недоліки, це крутий варіант для тих, хто хоче зекономити. Екран п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Над ним веб-камера сімсот двадцять пі, а під ним стандартна клавіатура з невеликим цифровим блоком справа. Тачпад середнього розміру зміщений трохи лівіше. Під капотом процесор Intel Core ай п'ять дванадцятого покоління, який забезпечує плавну багатозадачність та швидкий запуск будь-яких ігор. Відеокарта Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят. Тому продуктивність буде топовою, як для ігор, так само і для створення контенту. До цього додається шістнадцять гігабайт Оперативної пам'яті D D R чотири та швидкий S S D M два диск на п'ятсот дванадцять гігабайт. Цього цілком вистачить і для швидкості, і для зберігання важких ігор чи програм. Система охолодження з двома вентиляторами. А з додатком NitroSense ти можеш повністю керувати обертами вентиляторів та іншими параметрами, тримаючи ноутбук прохолодним і тихим. У підсумку, Acer Nitro – це не просто бюджетний геймерський ноутбук. Це справжній прорив за свою ціну, потужна продуктивність, приваблива графіка, інноваційні функції. Це справжня зброя для тих, хто хоче тільки найкраще. Третій ноутбук Lenovo L O G п'ятнадцять. Цей ігровий ноутбук належить до мейнстрім сегменту, стоячи поряд із серіями Legion та IdeaPad Gaming. Lenovo L O G отримав генетику, майже ідентичну преміальним геймерським моделям. Основна мета – залучити нову хвилю геймерів. У середині потужний процесор Intel Core i п'ять тринадцятого покоління. І це все в парі з відеокартою Nvidia GeForce R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт. Також маємо шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та S S D-диск на п'ятсот дванадцять гігабайт. Цього вистачить для більшості сучасних ігор та задач. Завдяки функціям Lenovo A I Engine Plus та спеціальному перемикачу M X Switch з підтримкою NVIDIA Advanced Optimus, ноутбук адаптується до навантажень, забезпечуючи плавний ігровий процес та швидке рендерення. Екран п'ятнадцять і шість дюймів Full H D з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Клавіатура з ходом півтора міліметри дозволяє отримати перевагу в динамічних іграх. Важливо, Lenovo L O G має вдосконалену систему охолодження, що дозволяє зберігати максимальну продуктивність навіть під час тривалого навантаження. Загалом, це дуже хороший бюджетний варіант, якщо проапгрейдити дисплей. Мінус – шумні вентилятори в порівнянні з флагманськими моделями Legion. M S I G F шістдесят п'ять – це недорогий ігровий ноутбук, який приємно дивує потужністю за свою низьку ціну. Також він доволі легкий, тому зручний для роботи, навчання та ігор. Хоча thin у назві натякає на тонкість, це не найтонкіший пристрій, але й не найтовстіший. Має підсвічування клавіатури та масивні рамки навколо п'ятнадцять і шість дюймового Full H D екрану з частотою оновлення сто сорок чотири герци. Картинка чітка, але сам екран трохи тьмяний. Ноутбук працює на базі процесора Intel Core i сім дванадцятого покоління та відеокарти Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт S S D диск для зберігання. Це доволі щедрий комплект для бюджетного класу. Система охолодження Cooler Boost п'ять з двома вентиляторами та шістьма тепловими трубками забезпечує ефективне охолодження під час ігор. З попередньо встановленою Windows одинадцять та зарядкою на сто двадцять ват ноутбук готовий до бою прямо з коробки. Загалом, незважаючи на деякі компроміси, M S I G F шістдесят п'ять непоганий універсальний бюджетний ноутбук.
Який пропрацює кілька років, хоча з часом його ігрова продуктивність може трохи просісти. І останній ноутбук Asus TUF Gaming A п'ятнадцять. У бюджетному сегменті ігрових ноутбуків точиться серйозна конкуренція. І серія TUF від Asus активно бореться за місце поряд з таким гравцем, як Acer Nitro. Цьогорічна модель A п'ятнадцять працює на Windows одинадцять, має процесор A M D Ryzen сімдесят п'ять тридцять п'ять H S та відеокарту Nvidia R T X тридцять п'ятдесят із T G P сімдесят ват з підтримкою Dynamic Boost. Завдяки перемикачу MUX можна підвищити продуктивність на п'ять-десять відсотків завдяки зменшенню затримки між G P U та дисплеєм. В ньому шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять та S S D-диск M два на п'ятсот дванадцять гігабайт. Завантаження відбувається миттєво, а багатозадачність не викликає труднощів. Дисплей п'ятнадцять і шість дюймовий Full H D з частотою оновлення сто сорок чотири герци і підтримкою адаптивної синхронізації, яка запобігає підриванню та розривам кадрів. Єдиний мінус – екран не надто яскравий. Система охолодження представлена двома вентиляторами ArcFlow з вісімдесятьма чотирма лопатями. Вони справляються з інтенсивним навантаженням, не створюючи торнадо в кімнаті. Ну і на завершення корпус із військовим стандартом витривалості. Загалом Asus TUF A п'ятнадцять – це чудовий баланс між продуктивністю та ціною. Міцна збірка, висока продуктивність у Full H D іграх та широкий набір портів зроблять його улюбленцем серед геймерів, зокрема тих, хто бере участь у кіберспортивних змаганнях. Ну от і все. Це було топ п'ять бюджетних ігрових ноутбуків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо тобі було корисно це відео, став лайк, підписуйся на канал та до зустрічі!